Вітаю, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ найбільш дивних і часом навіть кумедних винаходів. Людська фантазія не має меж, і деякі ідеї настільки незвичайні, що важко повірити, що їх справді створили. Тож сідайте зручніше, буде цікаво. Перш ніж ми розпочнемо, хочу щиро подякувати всім підписникам, які підтримали мотиваційну скриню каналу, а також спонсорам на YouTube. Парасолька для собак. Так, існує навіть така річ. Це спеціальний зонт, який кріпиться до нашийника або повідка і захищає песика від дощу. Виглядає досить смішно, але власники собак знають, що мокрий улюбленець – це проблема. Такий винахід рятує тварину і господаря від зайвої мороки. Робот тюлень Paro. Цей милий пухнастий робот не іграшка, а справжній помічник у терапії. Він реагує на дотики, обійми, голос і навіть настрій людини. Paro допомагає боротися зі стресом, самотністю та використовується в лікарнях по всьому світу. Взуття з GPS-навігатором. Уявіть кросівки, які самі знають дорогу. У підошву вбудований GPS-трекер, що синхронізується зі смартфоном і показує напрямок. Таке взуття створили для людей, які часто губляться або подорожують у незнайомих місцях. Крім користі, воно ще виглядає як футуристичний гаджет із фільму. Розумна склянка для води. Цей винахід особливо оцінять ті, хто забуває пити достатньо рідини. Склянка підсвічується, нагадуючи, що час зробити ковток. Вона під'єднується до мобільного додатку, аналізує ваші звички та веде статистику. Виглядає дуже технологічно, наче зі світу майбутнього. Рюкзак із вентиляторами. Цей винахід стане у пригоді влітку. У рюкзаку вбудовані вентилятори, які охолоджують спину під час прогулянки чи подорожі. Крім того, він може заряджати ваші гаджети. Така річ особливо популярна в Азії, де спекотна погода – справжнє випробування. Будильник гантеля. Звичайний будильник дратує, але цей змушує ще й прокинутися по-справжньому. Щоб вимкнути звук, потрібно зробити кілька вправ із гантелею. Ідеально для тих, хто завжди відкладає підйом ще на 5 хвилин. Це водночас будильник і тренажер для сили волі. Виделка, що контролює швидкість їжі. Ця вилка відстежує, наскільки швидко ви їсте, і допомагає уникати переїдання. Якщо ви ковтаєте надто поспіхом, вона починає вібрувати, нагадуючи зменшити темп.
Такий підхід не лише незвичний, а й справді корисний для здоров'я. Дійсно, і хто б міг подумати, що навіть виделка може бути розумною. Краватка фляга. На вигляд звичайнісінька краватка, але всередині неї прихований невеликий резервуар для напою. Через спеціальну трубочку можна непомітно зробити ковток під час роботи чи заходу. Звісно, серйозності такій деталі це не додає, але як оригінальний гаджет – чудова ідея. Окуляри з перекладом у реальному часі. Уявіть, що ви розмовляєте з іноземцем і одразу бачите субтитри перед очима. Ці смарт-окуляри здатні перекладати мову співрозмовника у реальному часі. Вони працюють як маленький особистий перекладач, що робить подорожі та ділові зустрічі набагато простішими. Це справжня технологія майбутнього, яка вже доступна сьогодні. Машина для поцілунків на відстані. Любов на відстані стає ближчою завдяки цьому дивному винаходу. Пристрій імітує рухи губ і передає їх через інтернет. Таким чином, ви можете поцілувати кохану людину, навіть перебуваючи в іншій країні. Цей винахід отримав неоднозначні відгуки, але точно не залишив байдужими. Ось такі вони найдивніші винаходи світу. Одні здаються корисними, інші смішними, але всі вони показують безмежність людської фантазії. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати у коментарях, який винахід вас здивував найбільше.